Wrestlemania тридцять один займає особливе місце у серцях глядачів, що дивились W W E в дві тисячі десятих.
Ця манія вважається однією з найкращих реслманій всіх часів. І чи справді це так? Чи дійсно тоді, двадцять дев'ятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року, у заливі Сан-Франциско в місті Санта-Клара відбулася велич? Давайте дізнаємось. Це W W E Looks, поїхали!
WrestleMania.
Традиційно починаємо з кікофу, який цього разу був ексклюзивом W W E Network. Там відбувся чотиристоронній бій за титул чемпіонів у командних змаганнях. Участь брали брати Усо, Лос Матадорес, Новий День і чемпіони Сезаро і Кід. Це був жвавий бій, який налаштував на драйвову манію. У ньому не було непотрібних просідань і рестхолдів, усі діяли злагоджено і відчувалося те, як команди працювали сумісно. Та й чого гріха таїти, поганого сказати не можемо. Хлопці дійсно здивували і показали настільки крутий матч, навіть не на основному шоу. У кінцівці Сезаро просто відкинув Джиммі Усо і отримав Біг І, тим самим захистивши чемпіонські титули у командних змаганнях. Переможці і чинні чемпіони Сезаро і Кід. Оцінка W W E Looks чотири зірки.
Разом з командником на Kickoff цього року приїхав і традиційний Battle Royale двадцяти осіб у пам'ять про Андре Гіганта. Якщо двома словами описати цей матч, то вони звучать так: ти намагався. Серйозно, кожен з учасників просто намагався зробити щось особливе, але так і не здійснив задумане. Чогось незвичайного не було, лише стандартний набір знищень, які бувають майже завжди у Battle Royale. Хоча результат виявився непередбачуваним, а це вже плюс. Міздов почав сперечатися з Мізом, та Біг Шоу викинув його з рингу, тим самим ставши переможцем другої битви на пам'ять Андре Гіганта. Оцінка W W E Looks двісті сімдесят п'ять зірки.
Основне шоу WrestleMania відкрив матч із драбинами за титул інтерконтинентального чемпіона. Участь брали Деніел Брайан, Бет Ньюс Барретт, Дольф Зіглер, Стардаст, Люк Харпер, А-Труф і Дін, мати його, Емброуз. Без жодних перебільшень, варто сказати, що це один з найкращих матчів на шоу і вартий перегляду. Ця сімка дійсно постаралася і зарядила глядачів на початку WrestleMania. Цим матчем вони додали ще більше престижу інтерконтинентальному титулу. Було безліч різних прийомів і спотів. Відчувало, що кожен з реслерів вніс власну долю і частину душі в матч з драбинами. Але все ж таки ем ві пі матчу, тобто найкрутіший, це був, на жаль, покійний Люк Харпер і, звісно, Шибайголова Дінушка. Саме вони були тими, хто відповідав за найнебезпечніші прийоми та споти. Хоча треба ще відмітити м, Коді Роу.
Cody Rhodes.
Is dead.
Стардаста. Прямо з п'ятого виміру він приніс на цей бій драбину зі стразиками. Та... Погані новини! Ти джобер. Тому Барретт зламав її, а Стардаста кинув суплексом зі справжньої гігантської драбини. Переходимо до фіналу, де Деніел Брайан зіткнувся з Дольфом Зіглером, і вони, як два гірських козлика, почали бодатися на вершині драбини. Та все ж таки голова у Брайана виявилася більш міцною. Недарма ж він себе називав GOAT. Тому Деніел успішно зняв пояс. Переможець і новий інтерконтинентальний чемпіон Деніел Брайан, який вперше виграв цей титул та став гранд-слем чемпіоном. Оцінка W W E Looks чотири двадцять п'ять.
Слідом пройшов поєдинок між Сетом Ролінзом і Ренді Ортоном. А ось це протистояння можна описати й одним словом. Шикарно. Судячи з усього, зірки зійшлися в потрібному напрямку, голоси Ренді Ортона не запізнилися, та й Сета Ролінза не піймав щуролов. Ренді не пробачив Ролінзу та Ауторіті те, як вони з ним поквиталися та травмували його восени. Тому поєдинок був не тільки особистим, а й за майбутнє компанії. Ренді здивував нас тим, що вийшов на цей бій у своїй старій атірці з двотисячних, а Сет не став нічим дивувати, та навіть залишив Джей Джей Security біля рингу, які, звісно ж, втручались в поєдинок. Але Вайпер був сьогодні не в гуморі, тому пропісочив їх і провів їм подвійний ді ті ті за ринг та ар кей о у польоті. Матч був дійсно крутим і неочікувано крутим. Ніхто навіть не міг на той час подумати, що Ренді Ортон зможе показати ось такий матч. Тут вам було все, і декілька фейкових кінцівок, і найголовніше – момент Реслманії. У фіналі Сетушка готувався провести Curb Stomp, але Ренді Ортон подумав, що він гадюка з прапору Don't Tread on Me, та показав Крісі, що буває, коли намагаєшся наступити на гадюку. Ренді шиєю підкинув Сета у повітря та реверсував його Curb Stomp у ар кей о. Неймовірний момент та одне з найкращих ар кей о до сих пір. Переможець Ренді Ортон, оцінка wwwe Looks чотири зірки.
Довгоочікуваний матч двох ікон – Стінг проти Тріпл Ейча. Стінг вийшов зі спеціальним виходом, з музичним супроводом і зіткнувся проти Термінатора Тріпл Ейча. Одразу варто нагадати, що саме в останню хвилину цей поєдинок вирішили зробити без дискваліфікацій і відрахувань. Але це пішло навіть на користь, адже завдяки таким умовам атлети могли використовувати свої улюблені знаряддя – биту і молот. Однак легенди проявили одна до одної повагу і намагалися битися чесно, майже не використовуючи сторонні предмети. До того ж, якість реслінгу була хорошою, незважаючи на вік опонентів, хоча В той же час Арсенал підкачав, що не є правильним для бізнесу. Але кого це турбує, тим паче через стільки років. Найголовніше, що у нас вийшов емоційний матч, який справді виїжджав завдяки емоціям, психології і напруженню між бійцями. І що може бути краще за це для легенд такого масштабу? Тільки ще більше легенд такого масштабу. На битву вибігли D-Generation X, і вони прибігли рятувати саме Хантера в останній момент зі Scorpion Deathlock, а потім ще і New World Order вийшла на допомогу Стінгу, ну типу нечесно ж якось. Таким чином, одним цим матчем ми отримали іще додатково Dream зарубу бонусом. Це прям топ насправді-то. І ось вже ближче до фіналу, коли у всіх поїхав дах, сталася битва між Бітою і Кувалдою. Фінал, так би мовити. І як ви думаєте, хто переміг? Так, три, два, один. Ви не повірите, але перемогла Кувалда, яка нокаутувала Віджиланта. Дуже спірний результат матчу, але все ж таки переможцем з нього вийшов Triple H. Але, звісно, цим все не закінчилося. На рингу досі стояли два потужних угруповання минулого, і вони могли би розірвати один одного на шматки. Однак Хантер виявив повагу, і вони зі Стінгом потиснули один одному руки. На такому фіналі, звісно, оцінка W W E Looks – це три з половиною зірки.
За лаштунками Марія Менонас хотіла дізнатися у Деніела Брайана, які його почуття після виграшу першого ІК титула в кар'єрі. Та йому не дали нічого сказати легенди, які один за одним виходили вітати Деніела з перемогою. Пет Паттерсон, Роді Пайпер, Рікі Стімбоут, Рік Флеєр, Брет Харт і Рон Сімонс. А після цього свої сингли та музичні теми цієї Реслманії виконали Скайлер Грей і Кід Інк. Ці виступи плавно перетекли в командний жіночий матч. Пейдж і Ей Джей Лі зіткнулися з близнятами Белла. Якось навіть дивно, що діви вирішили побалувати глядачів не лише сюжетною постановкою, а й частинкою свого арсеналу. Дивлячись цей бій зараз, в дві тисячі двадцять четвертому, якось, знаєш, розумієш, наскільки ж сильно вперед просунулось W W E з жіночим дивізіоном. І наскільки сильно досі відстає ей і дабл ю. Тому що якби погано не відкликались про тогочасний дивізіон дів, все-таки конкретно саме в цьому матчі вони чисто з точки зору ринг виконання показали, що не все так погано, як про це кажуть, і приємно здивували. Бій, власне, вийшов недовгим, а більшу його частину, та що ж там, всю його частину сестри Белли домінували та забивали Пейдж, яка не могла передати тег Ей Джей Лі.
Тому цей матч виглядав скоріше як гандікап дві на одну. Та коли Ей Джей прийшла до тями, то антидіви показали, чому вони рулять. Усе це закінчилося успішною чорною вдовою від Ей Джей Лі на Нікі, яка здалася. Ось такий у Ей Джей Лі передостанній матч та передостанній день в wwwe. Оцінка wwwe Looks три зірки.
Тим часом нам показали членів залу слави класу дві тисячі п'ятнадцятого року, до якого увійшли Рікіші, Ларі Збіско, Алондра Блейз, Конор Крашер Мікалек, команда Башвокерс, Тацумі Фуджинамі, Мачо Мен, Ренді Севедж, Арнольд Шварценеггер і Кевін Неш. І далі за списком смаколики. Чемпіон Сполучених Штатів Русєв зіткнувся з Джоном Сіною. О, ця оце болгарсько-російська хвойда почала дратувати ще до початку матчу, бо ви самі знаєте, який це кремлебот вийшов. Цим моментом, коли вийшли під гімн Рашки, wwe просто пробило дно. Хоча ліпше могло стати, і ті, хто дивились з нами показ шоу WrestleMania тридцять один, вони знають, що відбулося. Але насправді, з точки зору сюжету, це було непогано. В сенсі тому, що дали, знаєте, ненависті до Русєва нагрітися, простоятися, що прям коли його буде лупцювати Сіна, всі такі: о, нарешті, наш хлоп всіх б'є оцих русявих. І це правильно, оце прям топ. Ось, тому що наш герой, наш слон Джон Сіна врятував всіх, кожного з нас від цього лайна з аналом на менеджері. Серйозно, типу, це жесть. Тим паче через роки ти дивишся, бляха, яка ж вона хвойда тупа. Це жесть. По факту це був матч-реванш між ними після шоу «Шмаровоз», і відбувався він не стільки на підґрунті реслінгу, скільки на сюжеті. І несподівано Джон Сіна і проросійська хвойда Русєв показали класні силові прийоми. Я не знаю, що тут додати. Чого ж там, Сіна взагалі навіть в самому цьому матчі вперше виконав новий прийом Springboard Stunner, який просто всіх здивував. Навіть смарків, які писали, що Сіна не може боротися на рингу. Ну-ну, і де ви зараз? В фіналі Русєв випадково вставив кулак в анал, тобто <clears throat> в свою дружину Лану, а Джонушка Сінушка спіймав юнака на корекцію поведінки і та покарав сасіянця за гнилий базар. Таким чином ми отримали переможця і нового чемпіона Сполучених Штатів Джона Сіну. Оцінка wwe Looks три з половиною зірки. Якби він його ще й задвохсотив, то було б сімнадцять зірок.
Після вийшли Authority, які оголосили, що сьогодні на арені були присутні сімдесят шість тисяч дев'ятсот сімдесят шість осіб. А це, власне, рекорд для цього стадіону. Triple H і Стефані заявили, що без них нічого цього б не було. Без них wwe не було б таким успішним. Вони тут головні і вони тут володіють усіма. Але тут неочікувано звучить музика Скелі, який швиденько розповідає подружжю, що вони не на того напали і що ніхто ніколи не володів Скелею. Стефані відповіла йому, що той, мабуть, попутав щось та нагадала йому, що без Макменів не було би Скелі, не було би Рокі Джонсона, не було би батька Скелі, та не було би Пітера Майвії, його дідуся. Стеф настільки озвіріла, що навіть ляпуху відважила Скелі. А зараз, в дві тисячі двадцять четвертому, ми вже знаємо, що буває, коли хтось говорить дурниці про родину Рока та дає йому ляпаса. Скеля покинув ринг та підійшов до фанатів, де у першому ряді сиділа б непереможна чемпіонка ю еф сі Ронда Роузі. Скеля подивився на свою колегу по Форсажу сім, і та зрозуміла, що треба рятувати Двейнчика. Скеля та Ронда вийшли на ринг, що налякало Стефані, і та зрозуміла, що на неї і її муженька очікує. Скеля загамселив Тріпл Ейча, а Ронда кинула його хіптосом та хотіла зламати руку Стефані. Скеля взяв мікрофон та запитав, як воно бути, коли тебе поімели? Чи відчуваєте ви, що Рок і Ронда готують вам? Та шкода, що нічого, бо місце Скелі зайняв Курт Енгл, і на WrestleMania тридцять чотири саме Курт і Ронда ще раз поімели Тріпл Ейча та Стефані.
У предмейн-івенті відбувся поєдинок між Бреєм Вайтом і Феномом Андертейкером. Одразу варто зазначити, що це була перша поява Андертейкера на екранах після того, як він програв стрік на WrestleMania тридцять. Тобто станом на тоді більше року Андертейкер не з'являвся перед глядачами. Він за цей час трохи підкачався, набрав собі форму правильну, відростив волосся, але все одно відчувалося, що він вже сильно важкий і не такий спритний, як раніше. До того ж, Брей Вайт ще встиг під час матчу отримати травму щиколотки, або навіть до матчу. Якщо чесно, це не дуже зрозуміло, було видно, що у нього щось не так з ногою. І ясна річ, що оце все вкупі погіршило стан справ на рингу. Тому темп бою був, ну, дуже повільний, але, в принципі, це були два майстра психології і сторітейлінгу на той час. Ліпше, ніж вони, ніхто б не зміг показати те, що було між ними. І от завдяки емоціям і психології вони витащили цей матч. Це відчувалось зовсім інакше. Якщо щось і було кльово, то, як я вже казав, атмосфера, це образи атлетів і психологія поєдинку. Їм вдалося продати нам історію того, що Андертейкер більше не такий невпевнений в собі, як був на WrestleMania тридцять, і він знову повертається back to the roots, тобто до своєї ісконної, скажімо так, сили. Але його фірмові прийоми більше вже не вирубають з першої спроби, тобто там Stone Piledriver більше не діє так, як раніше.
Плюс до того ж у нас був непередбачуваний Брей Ваятт, який також, на жаль, вже не з нами і покинув цей світ. Ти прям відчуваєш, що він у будь-який момент може витворити що, що завгодно. От реально, типу, встати на крабіка, пф, без питань. А ще я хочу сказати велике дякую монтажерам W W E за чудове промо перед матчем. Це було дуже класно, атмосферно. Це, можливо, навіть одне з найкращих промо всіх часів, які безсумнівно додало до матчу ще більше емоцій і ажіотажу навколо. Про фінал. Андертейкер зреверсував сестру Ебігейл в Tombstone і поховав нове обличчя страху. Таким чином, Андертейкер здобув перемогу над Бреєм Вайтом. І, звісно, оцінка W W E Looks три зірки. Але, незважаючи на зірки, рекомендую подивитись матч. Це пам'ять про минулі часи і про те, яким небезпечним був Брей Ваятт під час своєї кар'єри.
До речі, ми не зазначили, що майже все шоу, вся Реслманія пройшла під денним світлом, тому ще й цей фактор робить тридцять першу Реслманію особливою. Як символічно, що тільки з перемогою трунаря прийшли і сутінки над стадіоном. А це значить, що час головної події – поєдинку за титул чемпіона W W E у важкій вазі між переможцем королівської битви Романом Рейнсом
Роман Рейнс. Рейнс.
і чемпіоном Броком Леснаром. Це було неймовірно. З перших же секунд Брок і Роман, як скажені пси, сцепилися на ринзі та повилітав з них пух. На першій же хвилині матчу Роман зробив розсічення скули Броку, який це відчув, і це його розізлило не на жарт. Битва вийшла брутальною і жорстокою, і вона ставала такою з кожним разом, коли Брок бив чи кидав Романа у Suplex City Beach, а той у відповідь посміхався звіру, через що Леснар, наче Крістіан Грей, показував Анастейші все більше відтінків свого садизму. З кожним прийомом здавалося, що ось-ось і хлопчина помре. Але ні, Центуріон тільки сміявся в обличчя небезпеці та загрозі, вірячи в те, що він зможе. І він переможе. Та що там в дві тисячі п'ятнадцятому році в мейн-евенті WrestleMania навіть була кров, а саме це вже багатого варте. До того ж, якби сильно фанати не хейтили цей бій до його початку, та коли напередодні стало відомо, що Брок перепідписав контракт з W W E, і він нікуди не йде після WrestleMania, то це зробило інтригу матчу по-справжньому крутою, бо перемогти міг хто завгодно.
Хто завгодно, кажеш? Окей. Після четвертого еф п'ять звучить музика архітектора і на арену вибігає пан гривня в банці Seth Rollins, який використовує свій кейс і робить цю битву за правилами потрійної загрози, Curb Stomp Броку недостатньо. Спроба ще одного. Звір перехоплює Сета на еф п'ять і з невідкіля спіром влітає Роман. І тим самим рятує Сета, який швидко таки підводиться і накриває колишнього напарнику з щиту Curb Stomp ом. Спроба утримання Романа Рейнса і каже йому на ушко «Thank you very much». Переможець і новий чемпіон wwwe у важкій вазі Seth Rollins. Це перший член щита, який нарешті виконав те, що йому було призначено долею. Неймовірно. Оцінка wwe Looks п'ять зірок. Без жартів, це топ. Те, що ви дивились у дві тисячі п'ятнадцятому році, за тоннами хейту не відчувалось так, як це відчувається зараз. І це реально топовий матч. Без приколів. Час підбити підсумки. Від нас шоу отримує дев'ять з половиною з десяти за шкалою розваги. Тобто це ультимативна оцінка насправді, серед усіх, що я пам'ятаю, так точно. WrestleMania тридцять один вийшла шикарною. Цього словами вам не передати, це потрібно тільки дивитися і отримувати це задоволення особисто. Або усім разом. Зробити це можна у нас в телеграм-каналі Бандерштат, де ми нещодавно прокоментували для вас це шоу. Всього за п'ятдесят гривень всі записи наших етерів доступні до перегляду будь-коли і будь-де. Це вигідно. Всі посилання є. Та спершу, звісно, не забувай про донат ЗСУ. Оце зараз на часі. Якщо вам сподобався вайб минулого, то у цю неділю ми будемо проводити у нас в телеграм-каналі етер WrestleMania двадцять вісім. Тож приєднуйся. З вами були ваші постійні ведучі Нікіфоров Владислав.
Як я там казав в дві тисячі п'ятнадцятому, їжте вітамінки та слухайтесь маму. Почуємось. І Андрієв Владислав.
Усім бажаю бути найкращим у світі. І почуємось, коти. Па-па-па-па.